Всім привіт! Сьогодні ми покажемо, як працює і для чого потрібен засіб KONTAKT шістдесят. KONTAKT шістдесят – це очищувач контактів, призначений для видалення окислів та бруду. Іншими словами, з його допомогою можна чистити зношені, іржаві та забруднені контакти. Забруднення та окисли призводять до збільшення електричного опору в місці контакту, а це, в свою чергу, є причиною нагрівання. Результат – ще більше окислення, ну і можливі більш серйозні наслідки. Відповідно, потрібно всіма можливими засобами запобігати цьому. Маємо електричний вимикач, який пропрацював багато років. Проводи ми під'єднали для зручності вимірювання опору. Вимірюємо опір замкнутих контактів перед та після застосування засобу і побачимо, чи він є ефективним. Значення опору повинно бути близьким до нуля. Це був би ідеальний вимикач з ідеальними контактами. Виміряємо опір за допомогою мікроомметра Unite. Значення опору становить близько десяти ом. Зважаючи на це та вигляд і зовнішній стан контактів, їх однозначно треба почистити. Засіб KONTAKT шістдесят – це суміш розчинників, яка здатна розчинити окисли, видалити жир та смоли. Засіб не проводить електричний струм. KONTAKT шістдесят поставляється в аерозольному балоні. З допомогою трубки розпилювача можна нанести засіб у важкодоступні місця. Засіб застосовується точково. Чищення має кращий ефект, якщо контакти протерти механічно. Якщо контакти важкодоступні, слід залишити на десять-п'ятнадцять хвилин. Рекомендується змити залишки бруду засобом Контакт В Л. Після цього нанести KONTAKT шістдесят один. Він утворює на поверхні захисну плівку, забезпечує тривалий захист та запобігає корозії. Зробимо повторне вимірювання опору. Бачимо, що засіб KONTAKT шістдесят є ефективним. Виробник рекомендує використовувати його для чищення контактних груп вимикачів, панелей мікросхем, роз'ємів та з'єднювачів, патронів для ламп, клемних колодок та інших контактних груп. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, вподобайте наше відео, підпишіться на наш канал, слідкуйте за нами в мережах Facebook, Instagram та Telegram. До нових зустрічей!